Друзі, всім привіт! З вами автомайданчик B R auto. Я вам сьогодні розповім про такого красення. Це Audi Q сім, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, хоча це модельний ряд дев'ятнадцятого року. Дана автівка має максимальну топову оптику. Це у нас матричні фари. Парктронік повністю в круг, автомобіль сам паркується. Задня вісь у нас підрулює, тобто коли ви їдете і вивертаєте кермо, задні колеса ще вам до-, підвертають, допомагають паркуватися. Куча всяких асистентів. Це у нас і адаптивні круїзи, і дістроніки, і все що завгодно. А ще має нічне бачення. Далі автівка має у нас мертві зони, хром-пакет, безключовий доступ, салон шкіряний і має максимальну, е, кількість регулювання сидінням, навіть масаж передніх сидінь, вентиляція та підігрів передніх. А ще клімат-контроль. Він іде у нас чотирьохзональний. Підігрів керма також присутній. Щиток приладів у нас іде віртуальна панель. Камера заднього огляду також присутня. За цей автомобіль можна розповідати дуже довго. Задній ряд він просторий, місця тут дуже багато, а багажний відсік він, е, він доволі таки вмісткий. А ще це електропривід кришки багажника. Цей автомобіль заслуговує вашої уваги. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto.